Друзі, всім доброго дня. Хоч добрим його назвати дуже-дуже важко. Атакує русня по всій Україні і по всім напрямкам. Ну, але ми далі працюємо, хоч на душі воно і коти шкребуть, реально не хочеться нічого, але мусимо щось робити, тому що треба, по-іншому ніяк, тому що ми живемо в Україні і будемо жити в Україні. Але для того, щоб жити в ній, треба щось для цього робити. Так що, друзі, працюємо. Вчора трошечки попрацювали. Ввечері вийшов прямий ефір, дякуючи дівчатам з Баришівки, які розмалювали гільзу, яка привезена з передової. Ми її вчора під лотерейку розіграли. Поїхала вона до нашої іменинниці, до Валерії. Валерія, ще раз тебе з днюшкою. Дякую, що ти така є. Одна із блогерів, яка реально підтримує, яка живе сьогоденням, яка живе недалеко від лінії фронту і не боїться, що не доведи Господь, завтра прийдуть і спитають. Ну, але інші там щось чогось бояться, вони, ну, як там, не знають, хто ж буде в цій державі керувати. Ну, але ми зараз приїхали на город, не будемо про погане, далі працюємо в підтримку наших захисників. Зараз дав команду Васильовичу, верніше не команду, а попросив, щоб знайшов Mavic 3 Pro для хлопців із Сумського напрямку. У них відкритий збір, не можуть вони дозбирати. Я кажу, найди, Васильович, ми їм одішлемо, а вони вже потім нам скинуть те, що вони назбирали, таким чином їх підтримаємо. Ну, звернулися допомогти або поділитися посиланням, або допомогти фінансово закрити ту суму. Там невеличка сума, там 10 тисяч, щось трошки більше гривень. Також відправили сьогодні два екофло, також на Сумський напрямок 101-шу, по проханню дівчинки, 22-річної однокласниці мого Сергія Молодшого, по-іншому просто не міг. Замовили резину в 12-ту окрему танкову, відігнали автомобіль на СТО Навару, зробили щеплення на Б5 і замовили на ходовку запчастини, провірили якраз. Тобто працюємо. Вона на даний момент зараз приїхав, скидаю нову локацію по картоплі. Так що, кому треба картопля, красти не треба, приїжджаємо і копаємо, тільки після себе залишаємо порядок. Ну, я шуткую, ну, але якщо комусь треба, у когось реально немає, хто, можливо, тут з місцевих переселенців та т.д. і т.п., завжди буду радий, можете приїхати накопати. Так що, ну, а ми зараз з вами будемо робити пробний коп. Тут у нас посаджена картопля червоного кольору, я не знаю, як вона називається, постараюся узнати. Це мені велику картоплю привезли для хлопців. Я предлагав, предлагав і там залишилося. Тобто ми її, ну, вона вже була така трошки прив'явша, почала портитися. Ми її порізали і посадили на цьому 4-соточному невеличкому клаптику. Так що зараз спробуємо зробити пробний коп, подивимося, що воно таке. Ну і, можливо, потім узнаємо, як називається сорт. Я вже попросив.
Миколайовича. Так що взяв лопату, взяв відро і працюємо далі. Ну, а також взяв у мене тут в багажнику цілий, цілий бардак. Лежать ось гільзи, лежать одноразки, хочу завести до Родіки, щоб вона нам їх розмалювала. Так що, друзяки, зараз десь притулю телефончик, з вами зафіксуємо цей весь процес. Я думаю, десь отак буде видно, надіюся. Опа, оп, видно? Я думаю, буде видно. Так що, думаю, вам цікаво. Хтось там писав, ти ж копаєш не на своєму городі. <laughs> Ну, по-перше, в мене є відеодоказ, тому що це все діло ми з вами садили, обгортали, бризкали т.д. і т.п. Так що бадилля, звісно, тут таке чималувате, є трохи діла. У нас тут що? У нас тут росте дуже багато росте цієї самої берізки. От. Ну, але бадилля, ну, бадилля дуже багато, і я думаю, що. Так, а ну зараз спробуємо. Викопаємо кущик і подивимося, що в нас тут воно є. Ну, земля, я не скажу, що тверда. Земля не тверда. Люблю я цей процес. Ну, не знаю, як вона називається. Шелудько тут щось понаривав. Є картопля, ну, не стільки, стільки б хотілося. Ну, але їй ще рости і рости, бачите. Така похожа вона на слав'янку. О. Все ще картоплинка Сергійович перерізав, так? Так. Ой, попробуємо ще тут. Отак. Є рівненька, чистенька. Рівненька, чистенька, але вся рівна. Бачите? Отака картопелька. Це ще не вся. Це з одного куща, в принципі, ну як, є трошки, є. Невеличка, але рівна. Ось два кущика викопали. Це у нас із великої картоплі, тобто це не посадковий матеріал. Це була картопля, яка була їстовна. Але дивіться, вся рівна. От. Я думаю, що навіть ця картопля. Ось дивіться. Чиста, рівна, вся гарненька.
Ось. Отака. Ось такий пробний коп ми зробили. Бадилля, звісно, тут дебеле. Так, закопаємо. Так що кому треба, можете копати. Ще одненький кущик викопаємо. О, щось не вирвався. Нашу я лопату брав. Да, є рівна, рівна, як посадкова. Але земля волога є. Так що все чинчинарем. Хватить всім, без питань. Зелене бадилля буяє. Отака доволі непогана. Узнаю, як називається сорт. Але рівненька, гарненька картопелька піде. Так що копайте акуратно, нова локація. На червону картоплю знімемо пробу по смаковим якостям. Хоч я, в принципі, полюбляє і моя родина білу картоплю. От, ну, начебто нічого. Тобто бур'яну як такового нема. О, все ж воно мені, моя баба тако підривала. Сюди навіть біла є картоплина. Десь попалася. Ось все, біленька. Так що картопля буде. Від фітофтори ми обробили. Отака ось. Так що є картопля. Не гігант, але вона, я думаю, ще підросте і вона вся рівна. Так що, друзяки, отакий наш городик, наче не запущений. Хазяїн з мене, так сказати, не в дугу. Ну, але все чинчинарем. Бадилля реально потужне, бачите яке? Отаке бадиляче. О, отак воно краще видно. Отак. Бадилля здорове, воно ще стече. Такого бур'яну, як великого, немає. Є берізка між рядками, але зараз воно все піднялося і трошечки заглушило це все діло. Сусіда трошки менше в одного і другого, ну, гною менше. От, там воно де зелена кукуруза, там гноярка. В тому році я йому вивозив гній, і в цьому году теж казав, якщо треба, я тобі даю. Так що, друзі, ну от такий у нас пробний коп. Будемо надіятися, що не погниє. Ну і буде на всякого долю. Хтось каже, на що воно тобі треба? Щоб було. Щоб було, буде в мене, значить буде і в когось. Так що, друзі, в тому році ще тут ось косилося все. На сіно косив дядько. А в цьому році вже нікому нічого не треба. Так що, ну отак. Ну, а там ось один город посаджений, другий. Там понятно, там вже покинуто. Ну так.
Так що такий коротенький відосик. Всім дякую за перегляд. Пробний коп зробили. Працюємо далі, не опускаємо руки. Тільки разом ми маємо можливість щось зробити і до чогось дойти. Так що слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра від YouTube каналу і великої родини Сергія Шелудька.